Сьогодні, 1 березня, ми всім хочеться сонечка, світлих життєствердних вісточок і трішечки чуда. А ми представимо нашим небайдужим читачам будинок, який здатний подарувати гарний настрій, яку би то не було пору року. Це будинок під номером 5 на цій же ж вулиці, на яку ми завжди вас запрошуємо на прогулянку. А все тому, що в ньому жили і до сьогодні живуть дуже добрі і світлі люди, які тут творять гарну казкову оазу цілий рік в самісінькому центрі Чернівців. І прохожі, які в справах пробігають поруч, навіть не здогадуються, яке чудо притаїлось за високою брамою. Отже, привідкриємо і ми цю гостинну хвірточку. Але для початку трішки історії будинку та його мешканців. Як бачимо, це один з тих будинків, який зберігся без різких втручань, тобто час не наклав на нього великих змін, так як його побудували наприкінці 19 століття. А збудував його як прибутковий дім таки доволі підприємливий чоловік, офіцер цісарсько-королівської армії, відповідальний за провіант Константин Панкевич. Він добре розумів перспективність нерухомості саме в цьому місці, недалеко від офіційних споруд, від гімназії та Чернівецького університету. Був його власністю і всі наступні роки. В ньому знаходився комісійний бізнес братів Лінкер. Також винаймали в різні роки помешкання службовці високого рангу, фінансисти, торговці, комісар поліції, комерсанти, кравці, працівники пошти. Тут якийсь час проживав такий поважний і шановний для чернівців чоловік, як Йосип Віжніцький, начальник поштамту. На той час це була дуже висока і шанована посада. На 27-й рік власником будинку всього був, мабуть, дуже небідний чоловік, як фінансист Йосиф Мільман, а вже в 36-му знову він був прибутковим і здавався, винаймали тут помешкання службовці, комерсанти та інший небідний служивий люд. Міжвоєнний період тут проживали і адвокати, і навіть якийсь час власницею була дружина адвоката Якоба Геллера Міна Геллер. Про що свідчили вже мешканці, які тут поселились після війни, які з гордістю завжди називали його будинком, в якому жили юристи. Проте найцікавішим нашим небайдужим чернівчанам буде той факт, що тут аж до 14-го року збиралось доволі таки богемне чернівецьке коло, академічний юнацький клуб або академічний читальний зал. До нього входили викладачі університету різних профілів, як от фінансист Шумпетер, юрист-соціолог Ерліх, криміналіст Грос, математик Ганганс, викладачі гімназій та студенти випускних курсів. От саме математик Ган, як талановитий педагог, створив школу вищої математики з блискучих науковців того часу і мріяв в нашому університеті навчити студентів мислити. Разом з колегами створив спільний науковий семінар, який мав на меті запровадити наукову атмосферу, яка була на той час в європейських університетах. Тобто Розбудити у студентів інтерес до самостійних математичних досліджень. Хоча і на той час в нашому університеті він мав студентів, які стали всесвітньо відомими вченими. Ось таку амбітну мрію вищої школи втілилась в цьому будинку. На 914 рік, як свідчать адресні книги, тут знаходилася ще одна освітня установа – школа Каменського, яка була приватною. Це була дуже прогресивна школа, такою вона залишається у світі і до сьогодні. А Чернівці завжди намагалися переймати все прогресивне, особливо те, що стосувалося освіти чи культури. Шановний священник, видатний чеський мислитель-гуманіст, автор науки про виховання і навчання та практичної шкільної справи, визнаний у всьому світі реформатор Ян Амос Коменський, засновник європейської педагогіки нового часу, якісно нового та високого рівня освіти на наступні століття. Більшість його ідей є актуальними на сьогоднішній день. У своїй педагогічній практиці все життя він сповідував слова Цицерона: «Правильне виховання юнацтва – основа сильної, сталої та гармонійної держави». В цьому він бачив сенс свого життя, свого покликання – допомагати виховувати справжню людину. Для України це завдання сьогодні стоїть на першому місці. Хоч коротко штрихами покажемо, на чому ґрунтувалася всеєвропейська слава чеського педагога, яка закладалася в цих стінах. В надії, що небайдужі дослідники ще напишуть ґрунтовніші розвідки про діяльність школи Коменського в Чернівцях та її достойних випускників. Адже чернівчани завжди мали за потребу дати дітям добру освіту, вкладали чималі інвестиції в навчання дітей, які потім зайняли достойне місце в цьому світі, куди б не повертали їх життєві долі та сторінки історії. А ми до сьогодні захоплюємося доброю освітою та шляхетним вихованням тодішніх вихованців. Каменський був автором першої у всесвітній історії ілюстрованої книжки для дітей «Світ речей у малюнках», яка, за визначенням самого автора, мала стати енциклопедією всього видимого світу для школярів. Він же створив першу в світі навчально-педагогічну книжку для батьків «Материнська школа» про виховання найменших дітей у родині, яку також дуже швидко почали читати в усіх країнах Європи. Знаменитий підручник «Відкриті двері мов», новаторська книжка, в якій він описав методику досконалого і найкращого засвоєння дітьми іноземних мов, насамперед латини, мови міжнародного спілкування того часу, а також фізики, астрономії, дидактики. Останні роки життя чеський вчений інтенсивно працював над головним своїм твором «Всезагальна рада про виправлення справ людських» обсягом понад 3000 сторінок, в якому висловив дуже оригінальні ідеї, які на декілька століть випередили свою добу, скажімо, створення міжнародної організації, яка б лише мирним шляхом розв'язувала конфлікти між державами, прообраз Організації Об'єднаних Націй.
Започаткування колегії світла Всеєвропейської організації науковців та інтелектуалів, завданням якої має бути повсюдне поширення істинних знань. Примирення між народами. Для досягнення цієї мети принципи взаємин між людьми потрібно покласти в основу міжнародного права. Нагадаємо, ці ідеї справді були зовсім новими для свого часу, були висловлені 350 і більше років тому. Нарешті, саме Коменський заклав організаційні практичні підвалини європейської школи нового типу. Її основи діють і донині з послідовною певною кількістю років навчання, 10-12, послідовним визначеним числом класів зі своїми кімнатами, вчителями, підручниками, домашніми завданнями, оцінками. Так що оця вся класна система – це все заслуга Коменського. Ще цікавішими виглядають ідеї. Завдання школи – виховати справжнього громадянина і християнина. Це нероздільно. А це є абсолютно немислим без поваги до рідної мови. Книги – найперший інструмент розвитку людських обдарувань. Головна мета виховання – розвинути в кожній людині людську сутність. Навчатися можна і потрібно впродовж цілого життя аж до старості. Прикметно, що ця ідея Коменського була озвучена в процесі створення сучасних педагогічних концепцій безперервного навчання, які мають визнання на Заході. Наріжний камінь педагогіки – врахування особливостей кожної дитини, кожної людської особистості, адже дитина то є особистість. Це означає, зокрема, навчання спочатку рідної мови і лише згодом латини. Звісно, що в цьому навчальному закладі навчали інші важливі науки та сповідували європейські цінності в освіті. Ми повертаємося в день сьогоднішній і акуратно відкриваємо фірточку, де нас зустрічає нинішня чернівчанка. Так, так, це відома практично всім небайдужим до мистецтва композиторка та артистка естради, яка виконує пісні та романси на 15 мовах, Лариса Білова. Пані Лариса народилась і прожила на цій вулиці все свідоме життя. Правда, дитячі роки вона провела в іншому будинку на цій вулиці, який має дуже багато таємниць. Але він попереду. А ми наразі мову ведемо про будинок під номером 5. Лариса Володимирівна дуже тонко, як музикант, відчуває життя вулиці, не втомлюється відкривати її історію та мешканців, які тут проживали та проживають на день сьогоднішній. Свою любов до Чернівців та рідних стежин вона передала своєму сину Андрію. І хоч він зараз проживає з родиною в іншій країні, але подумки завжди вдома. І коли він почув, що будемо досліджувати рідну для нього вулицю, то як професійний комп'ютерчик опрацював адресні книги Чернівців за різні роки і виокремив саме цю вулицю В хронологічному порядку склав будинки, чим дуже-дуже полегшив пошуки та зекономив час. Андрію, ми вас вітаємо і ще раз слова вдячності за посутню та конкретну допомогу. А пані Лариса з тих світлих та життєствердних людей, справжніх чернівчан, які не нарікають на життя та невдячний навколишній світ, а намагається сама робити цей світ хоч трішки красивішим і добрішим. Звісно, доглядаючи кожен клаптик свого подвір'ячка та засаджуючи його квітами, які тішать як саму Ларису Володимирівну, так і її сусідів, і всіх, хто має щастя переступити поріг цього подвір'я. Отож, послухаємо саму пані Ларису. Запитати, пані Ларисочко, достатньо переступити поріг вашого подвір'ячка, одразу зрозуміло, що люди, які тут, чернівчани, які тут живуть на цій вулиці, дуже люблять своє подвір'ячко, своє помешкання. Тут і двері, і віконечка, а вже ці квіти, то все відчувається, що це все дуже з любов'ю, доглядається, оберігається.
Так.
От ви багато років тут живете. Як вам живеться на цій вулиці?
Я хочу сказати, що я приїхала, купила тут квартиру 22 роки тому назад. Тут було зовсім не так. Зовсім не так. І перестроїли ми ці наші квартири, дуже багато зробили ремонти, привели до порядку, але саме головне, що ми зробили оцей сад. Всі сусіди наші, дивіться, які у нас квіти. І бузок у нас є, і лілії, і кали. У нас дуже багато, знаєте, енергії і розуміння, і бажання ми вкладаємо в те, що ми от живемо в такій красі.
То відчувається одразу, що дуже з любов'ю.
Да. І це центр міста, розумієте? Ми коли от жарка якась погода, якась там, знаєте, так, ми приходимо з вулиці, а це 28 червня, це вулиця, яка постійно в автомобілях, в людях, <laughs> тобто вона така дуже жвава, така по руху. І ми заходимо сюди, і це, знаєте, як оазис. Оця ялиночка, що стоїть, от бачите, оця велика. Коли я сюди переїхала, то це посадила хазяйка, яка тут жила. І цій ялиночці було тоді десь років 4-5. І за 20 років як вона виросла, розумієте? І вона дає стільки нам повітря тут. Така тиша іноді, знаєте, ми не чуємо вулиці.
Так, так.
І якби ще й півні співали, то, <laughs> знаєте, як десь на природі чи в селі. То таке оазис, да.
Ви собі такий оазис дуже витворили цю.
Мені...
Ну, але оскільки вам не байдуже історія цієї вулиці, цього будинку, то ви все-таки знаєте, хто тут мешкав і раніше.
Так. Так, тут колись мешкав дуже відомий адвокат ще при Австрії. Він мешкав в тій квартирі, яка виходить на фасадна вулиця, фасадна квартира виходить на вулицю.
Ну, так.
А в цьому, вже в наш час, жив дуже відомий Вчитель музики з п'ятої школи Фляйшер Гаррі Яковлевич.
Так, відоме таке.
Дуже відомий.